Цьогоріч на Кіровоградщині 479 випускників отримали медалі. З них 371 золоті та 108 срібні. Як повідомила під час брифінгу директорка Департаменту освіти і науки ОВА Ельза Лещенко, це 9% від загальної кількості випускників на Кіровоградщині у 2024 році, пише гречка. За словами посадовиці, у порівнянні з 2023 роком кількість медалістів збільшилася. Найбільшу кількість медалей отримали школярі з Кропивницького. Головнокомандович Збройних сил України Олександр Сирський нагородив почесним нагрудним знаком Золотий хрест футбольного фаната Олександрії. Про це йдеться на сторінці Ультрас Олександрія в Інстаграм. Олександрійський Ультра світають влада з почесною нагородою, яку він отримав за відмінне керування організацією роботи груп пілотів та відмінне використання ударних БПЛА та скиди за знищення ворожих позицій. Мобільна група благодійного фонду Право на захист 5 липня буде проводити реєстрацію внутрішньо переміщених людей, а також тих, хто повернувся до постійного місця проживання, в тому числі за кордону, для отримання грошової допомоги. Її розмір становить 3600 гривень на особу на місяць, призначається на три місяці. Тобто загальна сума на кожного члена родини становить 10 800 гривень. Реєстрацію будуть проводити з 10 до 15. Години. Адреса вулиця Поштова, 9. Ознайомитись із детальною інформацією та критеріями отримання допомоги можна за посиланням на сторінці Олександрійської міської ради. Заявку подати можуть ті, хто ще не отримував грошову допомогу від міжнародних організацій у 2022-2024 роках, а також підпадає під умови програми. Палац культури Світлопільський очолив новий керівник Олександрієць Євген Шандер. Конкурс на заміщення відповідної вакантної посади відбувся 1 липня. 3 липня із ним зустрівся міський голова Сергій Кузьменко. Творчому колективу ПК Світлопільський новопризначеного директора представила заступниця міського голови Ірина Чемерис. Євген Шандор має досвід роботи в галузі культури. Тривалий час був керівником народного ансамблю танцю віночок, викладав хореографію в Олександрійському фаховому коледжі культури і мистецтв та Центральноукраїнському українському науковому ліцеї інтернаті. Контракт із новим директором ПК Світлопільський підписали на 5 років, повідомляє прес-служба міської ради. Центральна бібліотека для дітей запрошує на цікаву зустріч з нашою землячкою Іриною Голуб, яскраві книги, якої запали в душу багатьом маленьким читачам. Зустріч відбудеться у п'ятницю, 5 липня о 10 годині. В приміщенні центральної бібліотеки для дітей за адресою Проспект Соборний 102. На вас чекає цікава розповідь Ірини Голуб про її серію книжок та про Литву, незабутнє спілкування та казкові читання.